У страшній автотрощі ці батьки втратили єдиного сина. Три роки тому двадцятирічний Сашко їхав на роботу. Йому в лобову вискочила інша автівка. Трагедія сталася біля села Забороль Луцького району. Через місяць юнак помер у реанімації. Водія, котрий вилетів на зустрічну смугу, засудили до чотирьох з половиною років ув'язнення, але той подав апеляцію.
Я хочу просто справедливого суду, щоб суд відбувся, щоб він проніс покарання. І я надіюся, Бог на небі є, наші сльози з чоловіком даремно не впадуть, і він цей гріх мусить спокутувати, бо життя – це є бумеранг. Я вважаю, що він мусить понести покарання, і все.
Обвинувачений Віталій Потарась говорив, нібито уникав лобового зіткнення на своїй смузі з іншою автівкою. Але чи була вона, так і невідомо. Батько загиблого Олександра каже, правоохоронці провели слідчий експеримент. Він показав, обвинувачений міг уникнути зіткнення і їхній син залишився би в живих.
Слідчий експеримент показав, що для уникнення до, до моменту зіткнення в нього було, ну, метрів сто вісімдесят — двісті, і в нього було чотири секунди, щоб уникнути Д Т П. Що він повинен був зробити, це взяти якомога правіше, і вплоть до повної зупинки. А він на диво вискочив на зу-, на, ну, моментально на зустрічну смугу і з-, зробив Д Т П.
Сьогодні Віталій Потарась просить відкласти провадження, мовляв, хворіє. Як кажуть батьки загиблого, Потарась уже не раз просив перенести судові засідання.
Додали довідку про те, що перебуває на, на лікування інфекційному відділенні Волинської обласної інфекційної лікарні з двадцять восьмого жовтня по теперішній час. Довідка датована тридцять першим жовтня.
Е, Ту довідку, яку пред'явив обвинувачений, з як- з неї не вбачається, що він не може залишити заклад. Вважаю, що обвинувачений зловживає е, своїми е, правами і е, ну, що призводить до е, зриву е, судових засідань. В зв'язку з цим Високий суд е, прошу застосувати до обвинуваченого такий заход впливу, як е, привід.
І якщо сьогодні обвинувачений до суду взагалі не прийшов, то на минулому засіданні був, проте небагатослівний.
Е, Поспілкуюся з адвокатом, тоді я вам надам всі, все інтерв'ю, добре?
Він не визнає своєї вини, він навіть не сочувствує, він навіть не розуміє, що таке втратити одну єдину дитину, яка була надія тільки на нього.
Ну, і це зіткнення ще вказує, що на їхньому автомобілю, от як він ви- виїхав на зустрічну смугу, е, на їхньому автомобілю постраждала п- пасажирська сторона, а на стороні водія в нього навіть колесо і крило було ціле.
Це про, це про що свідчить?
Весь удар. Це свідчить про те, що він різко взяв вліво на зустрічну смугу.
Батьки загиблого юнака переконані, що обвинувачений Віталій Потарась зумисне затягує цю справу. Судова тяганина триває майже два роки. Колегія суддів вкотре відклала розгляд провадження.
Разом з тим здійснити за, запит на Волинську обласну інфекційну лікарню про дійсність даної довідки і про те, чи може обвинувачений відвідати судові засідання, перебуваючи там на лікуванні з відповідним діагнозом.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.